Мене звати Гомеляк Андрій Олексійович, я є військовослужбовцем, мобілізованим дев'ятнадцятого березня, знаходжусь закріплений за першою танковою ротою. Ну, даючи відповідь на таке запитання, як що було б першочергово необхідно військовослужбовцям, які знаходяться на передовій, це перш за все суттєво є, є проблема суттєва з мобілізованими автомобілями, які геть не предназначені для дорог на Луганщині та Донеччині. Потрібно знімати з консервації нові військові авто, не берегти їх на, на незрозумілі продажі, а видати хлопцям, яким потрібно завдяки цим автівкам виживати. Першочергово це довоз боєприпасів та продуктів харчування. Суттєво дається в знаки нехватка резерва живої сили військовослужбовців. Тобто кожний чоловік, який знаходиться на передовій, мріє про ротацію. Але ж, як ми бачимо, ця ротація відбувається завдяки власних потужностей на тому або іншому блокпосту. Про що я веду мову? Нас не приходять через сорок п'ять діб, про які всі розмовляють, і відбувається зміна загально всі, всі, всіх чоловіків або всього наряду, який стояв на тому пості. А відбувається зовсім інше. Завдяки свої, своїм силам із сорока чоловік залишається дещо менше, не буду називати вам цифру, і інші вирушають у відпустку. І таким чином ми один одного замінюємо. На мою думку, це дуже негативно дається в знаки на настрої військовослужбовців. Вони не, не встигають за десять днів, якщо вони дев'яносто суток відбули на передовій, за десять днів відпочити, бо лише дорога до трьох діб, на дорогу витрачається до трьох діб. Тобто всі ці негативні фактори виливаються в те, що хлопці з кожним днем за відсутності нової допомоги та свіжої крові ну, все більше і більше розочаровуються в діях цієї антитерористичної операції і в необхідності саме для пересічних громадян цієї, цієї, цієї тактики та будь-яких дій, які, так би мовити, спочатку починались для відновлення або не, не порушення кордонів України. На сьогоднішній день ми бачимо негативні явища по тому заводу. Не можна стріляти, ну, по, в цьому напрямку, там фабрика е, такого-то нам називають навіть по прізвищам, хто є власник заводів, пароходів, куди не можна стріляти, а е, в цю ж хвилину е, інша сторона, так як прийнято називати сепаратистів, е, користуються цією інформацією, бо все, все на превеликий жаль, але ж підтверджено в даній, навіть в даній операції продається. Виходячи з цього, сепаратисти займають територію цих заводів і ведуть пристрільну боротьбу проти української армії.
Яка у них зброя сепаратистів, ну тобто всупереч вашій?
Ну, наскільки до, до наших в поле, в поле зору нашої, нашої можливості потрапляла і ті міста, які ми займали, ми, ми бачили зброю на декілька пунктів вище від тієї, якою користуємось ми. Е, чималий відсоток зброї, яка класифікується і документально, і нумерації з російських складів, і підтверджується картами та інструкцією користування. Тобто ми бачимо, і плюс нам потрапляють до рук військові квитки регулярної армії контрактників та срочників Збройних сил Росії.
Тобто це сепаратисти не тільки місцеві мешканці і там так звані ЛНРівці, так? Тобто це люди, які прийшли з підготовкою з Росії.
Ну, далеко не ЛНРівці. На днях ми мали можливість поспілкуватись з бувшим працівником, тридцятип'ятирічним юнаком заводу «Норд», якому в приказному порядку дали завдання з завтрашнього дня заступити на такий-то блокпост під Донецьком, за що він отримував, з його слів, дві тисячі гривень на тиждень, тобто вісім тисяч гривень в місяць він отримав так званої заробітної платні, якщо це можна назвати.
Мгм. А скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до розмов про введення воєнного стану в Україні? Як ви оцінюєте?
Ну, більше ніж переконаний, можу, можу назвати відверто, кому це не потрібно. Ну, по-перше, не, не потрібно деякому колу осіб, які втратять можливість впливу та заробітку, бо влада буде підпорядкована не представникам влади, а військовим. Тобто занепокоєння окремого кола людей дається в знаки, і над цим питанням, я, я більше ніж переконаний, ще довго будуть розмовляти, бо е, ті, хто повинен проголосувати, ніколи не проголосує за втрату своєї влади.
А нові вибори парламенту, от як їх оцінюють тут на передовій, так? От, щоб вони щось можуть змінити, чи в принципі тут такими, такі питання не піднімаються навіть?
Ну, розумієте, навіть, навіть в той час, коли мова йдеться про конституційні права кожного громадянина України, який має право прийняти участь у виборах і запропонувати свою кандидатуру на президента, через певний час повинен внести два з половиною мільйони гривень застави. Ви розумієте, що навіть, так би мовити, зіграти в ці умови дев'яносто вісім відсотків населення України одразу відсікається від закону України про вибори в президенти та залишається те коло, у якого є мільярди, яке може прийняти ці умови гри. Все.
А які сьогодні настрої у бійців, так? Ну, тобто, на, до чого все, що все-таки, як вони гадають, може, може все-таки це все закінчитися? Близька перемога чи треба ще боротись до?
Ну, кожен з нас, що, що, кож, кожен з нас щодня мріє за, е, про швидку перемогу. Кожен з нас бажає, щоб це якомога скоріше завершилось. Ну і більш за все нас надихають це рідні, це міс-, е, жителі, які не залиша-, не залишають осторонь своєю увагою нас, е, передають нам, починаючи, соромно говорити, починаючи від одягу, закінчуючи, ну, їжею, і більше ніж переконаний, декілька місяців ще, і будуть, мабуть, і зброю передавати та боєприпаси, бо ми геть нікому тут залишимось непотрібними. Наскільки я зрозумів і бачу із того, що відбувається на сьогоднішній день, ті е, батьки або ж рідні, які відправили своїх е, дітей, е, синів, е, чоловіків е, по мобілізації до лав Збройних сил України, е, і є, є найбільш зацікавлені в тому, щоб вони повернулись додому і роблять все для того, щоб ми себе почували тут не залишеними, я якось на призволяще, а щодня нагадують про себе і ті, тими необхідними речами, завдяки яким ми сьогодні можемо виживати.
Дякую.